Всім привіт! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. І хочу вам показати свій стаканчик. З Аврори. Не просто так. Угу. І сьогодні я хочу затронути таку тему. Всю. Взагалі, просто все. Я буду говорити зараз в цьому відео все, що буде приходити мені в голову, і пробувати структурувати це. І так, якщо ви мене запитаєте, як, що, яке найбільше моє усвідомлення в житті, я вам скажу, що все в цьому світі взаємопов'язане, і те, що взагалі життя на землі – це величезна структура. Структура з різними м- чинниками. І чому я взагалі вирішила зняти це відео? Я сиділа, просто сиділа, нікого не зачіпала, нормально, рівно. Підписувала на коментар до моєї сторі в Інстаграм. І тут мою спину просто пронзає різкий біль. Такий біль, що не можна витерпіти. Я швиденько переміщ... переміщуюсь на підлогу, щоб зробити вправи для того, щоб мені відпустило трішки спину. І в цей момент я почала думати, в чому причина, чого в мене так часто болить спина. А на цей раз, ну, це дійсно було не дуже боляче, в мене ще так, ну, не було. Ем... І я підійшла з психосоматики. Що таке хребет? Ну, хребет – це наша внутрішня опора, дійсно, тому що на ньому тримається весь наш тулуб. Тому з цього можна зробити висновок, що це брак внутрішньої опори, внутрішньої сили, внутрішньої впевненості. Впевненості в тому, що я все зроблю, довірі до себе. Тому над цим треба попрацювати. Далі, ноги. Чому віднімаю ноги, чого дуже сильно болять ноги, наприклад, нерв тяне. Це, як я прочитала в інтернеті, дуже сильні негативні емоції, стрес, втома. Якраз в той день в мене і були такі емоції, тому я вирішила, що це підходить.
Ем, але це тільки одна сторона, а їх безліч. Можна ще підійти зі сторони здоров'я. Можливо, може, можливо, мені потрібно сходити до лікаря, щоб мене відправили на ем ер те, і я нарешті дізналася, чого мені віднімає ноги. Якби в п'ятнадцять років. Але я цього не зробила. Можливо, колись. І це, до речі, величезний приклад нелюбові до себе. Тому що любов до себе – це якраз то піклування про своє здоров'я, піклування про своє ем, життя, про свої знання, про своє самопочуття і ще безліч всього. Так що, хто досі думає, що любов до себе – це зробити масочку, е, сходити на манікюрчик, щоб тобі кутикулу обрізали, і е, вітамінки якісь намазали. Ні, це далеко не любов до себе. Це просто догляд за зовнішністю. Хоч це ніби і входить туди, але, як на мене, любов до себе – це щось більш, більш глибоке, що я досі досліджую. Можливо, колись я зроблю курс. <laughs> Ну, далеко так заходити не будемо. Е, так. Але ж е, психосоматика і фізика, давайте не будемо про фізику, е, і фізичне здоров'я – це тільки два аспекти. А їх дійсно може бути дуже багато. І що це дало мені розуміння, що якщо ти хочеш виправити щось в собі, е, вирішити якусь проблему, ну, не можна зайти тільки з якоїсь одної сторони. Це завжди комплексний підхід. Завжди. Я надіюсь, що змогла вам чимось допомогти.
<laughs> Хоча я не знаю, чим я допомогла. <clears throat> Але так, я просто розказала, поділилася чимось своїм, тим, що я зрозуміла, і це принесло мені задоволення. І просто треба було вже нарешті зняти відео на YouTube. Я їх знімала, чесно знімала, але не виставляла. Бо, ну, певно, був настрій не такий. Можливо, я б могла би сказати ще багато всього, але повірте, це би були такі речі. Ну, за, ну це не значить, що вони якісь такі... О, як Даша робить. <laughs> <clears throat> Я мала на увазі, що вони були... О, якраз! От і про Дашу згадала. І все згадала. Ну, ладно. У мене є таке бажання глибоке внутрішнє поділитися з вами е- дечим. Кожен раз, е, от взагалі в день з іншими людьми я не особо розговорчива. От я дійсно, ну, не люблю я говорити в день з людьми. Або це можуть бути якісь теми, які мене дійсно цікавлять. А навіть якщо ця тема мене дійсно цікавить, я можу просто не знайти слів. Я не хочу думати, я не хочу говорити вдень. А вночі, от коли вже треба лягати спати, в мене стільки в голові думок і стільки тем для розмов, я можу говорити просто безкінечно. І як лягаю спати, наприклад, пам'ятаю, з мамою лягала спати. І я їй щось розказую, щось в неї питаю. Вона там вже десятий сон бачить, а я далі говорю, і говорю, і говорю, і говорю. І мені навіть все одно, що мене ніхто не слухає. Я просто говорю. Певно, виговорюю все, що не виговорила за день. І вночі до мене приходять такі різні усвідомлення. Я думаю, це в багатьох є таке. От ніч – це саме прекрасне, е, саме прекрасний час. Тому що тоді всі такі відкриті, більш чесні, можливо. І це прекрасно. Правда, на ранок ти просинаєшся і жалієш про все. Що сказав, що зробив. Але це вже таке, це буде зранку, як кажуть. Так, я вже далеко відійшла від теми, моє любиме заняття. Тому я прощаюсь з вами. Всіх люблю. Бажаю всього самого найкращого. Ну, і, звичайно, реалізації. Я вдарила пальцями губу. Ну ладно. Дякую, що подивились.